Новини тижня. Кримінал. Черкащанина засуджено до понад 7 років ув'язнення за збут наркотиків. До суду передано обвинувальний акт щодо колишнього директора комунального підприємства в Уманському районі. Знайшов гранату та намагався її продати. Повідомлено про підозру жителю Звенигородщини. У Черкасах затримано двох чоловіків, які на замовлення підпалили автомобілі військовослужбовців ЗСУ. У Черкащині затримали 11 членів злочинної організації, яка організувала мережу незаконних гральних закладів. 23-річну жительку Сміли підозрюють у шахрайстві. Освіта. Перший дзвоник у Шполянському ліцеї НОУ 5 пролунав як заклик до підтримки наших захисників. 1 вересня знову відчинили двері 21 школа та 4 дитячі садочки Шполянської громади. Наші патрульні продовжують проводити пізнавальні заняття для малечі. У ліцеї «Успіх» Монастирищенської міської ради з'явився офіцер з освітньої безпеки. У Каневі відбувся форум профспілкових лідерів освіти і науки Черкащини. Спорт. Смілянин Владислав Єпіфанов у фіналі Паралімпійських ігор в Парижі. Черкасець Артем Манько показав найкращий особистий результат на Паралімпіаді в Парижі. Зустрілися з делегацією Федерації легкої атлетики України на чолі з Ольгою Саладухою. Наші шахісти з клубу «Дебют» знову на висоті. Днями в місті Богачеве відбувся турнір з швидких шахів, присвячений Дню Шахтаря. Культура. В Монастирищенській міській раді представили нового директора інклюзивно-ресурсного центру Тетяну Волуйко. У Звенигородській громаді відкрився центр життєстійкості. Зустріч із міністеркою соціальної політики України Оксаною Жолнович відбулася продуктивно. Допомога військовим. Передали ноутбук 404-му стрілецькому батальйону для підтримки наших захисників. Завдяки небайдужим людям громади, вірна помічниця Елька нашого воїна Сергія Коваля знову в строю після ремонту. 14-річний Данило Зацепа з Лебедина волонтерить і допомагає захисникам на передовій. У Звенигородці активно працюють над створенням нової громадської організації, що об'єднає ветеранів нинішньої війни. Волонтери села Козацьке виготовляють бліндажні скоби та плетуть маскувальні сітки для наших захисників. Родина пенсіонерів із села Резини на Черкащині віддала свою автівку «Нива» на фронт, щоб підтримати наших захисників. Надзвичайні події. В Уманській громаді відкрився перший в області центр рекрутингу української армії. Сім'я з Черкащини змогла вирватися з окупації, де дітей змушували співати гімн Росії, а дорослих погрожували розстрілами. Викрито корупційну схему на Черкащині, медики підробляли документи для уникнення мобілізації. Верховний суд повернув державі Успенський собор у Каневі. Черкащанин 5 днів намагався потрапити горами до Румунії.